Добрий день. Скажіть кілька слів е, про гру сьогоднішню.
Ігра була доволі цікава. Чим? Тому що завжди перші ігри, е, перша ігра в чемпіонаті зда- е, дається дуже важко. Я с- наших хлопців попереджував, що легко не буде, тому що Васильківці грає вдома зі своєю підтримкою, і перша ігра м, важ- завжди дуже важлива. Е, На мою думку, е, по моментам ігра нічийна. Не скажу, що ми виграли сьогоднішню ігру, що ми переважали ту команду. Десь в другому таймі у нас краще вийшло, можливо, більше створили моментів. По першому таймі е, Васильківці мали два-три моменти хороші в наші ворота. Тому якби по моментам, по ігрі, я вважаю, що сьогодні нічийна ігра. Нам трошки повезло більше, тому ми повинні зробити правильні висновки і рухатися далі.
Дякую. Добрий день. Скажіть кілька слів про сьогоднішню гру.
Ну, в першу чергу хочу привітати всіх шанувальників футболу з початком чемпіонату, що команда Поділля Васильківці вернулася в вищу лігу. Ну і, звичайно, хотів би подякувати Збройним силам України, що дозволяють нам грати в футбол. По сьогоднішньому результату, ну, десь вважаю, що десь нічия була б закономірним результатом. Ну, створили саме і в першому таймі моменти, на жаль, пропустили такий гол, що ще не, ще не його не розібрали, тому що з кутового прямий лист залетів, десь погода помінялась, вітер задув. Ну, в загальному команді подякував, вважаю, що непогано виглядали на, на фоні такої команди амбіційної, як «Зелене», з хорошим тренером, з хорошим підбором персоналу людей, футболістів. Своїй команді тільки подякував, рухаємося вперед, нічого страшного немає, це перший матч. І надіюсь, що будемо далі перемагати.
Дякую.